Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Путін дуже хоче похизуватися танками на параді, але він повинен думати про реальне закінчення його війни, повідомив Зеленський. Три речі потрібні: більше санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять, наголосив президент України. У переговорах щодо врегулювання російсько-української війни США ближчі з однієї зі сторін, сказав Трамп. Також у нього запитали, скільки часу він дає обом сторонам на те, щоб досягти угоди. Трамп відповів, що часом він близький до того, щоб вийти з переговорів, але потім стаються хороші речі. Поки світові лідери дискутують про майбутнє Європи, українці будують своє буквально і часто стикаються з питанням, чи варто купувати квартиру, яка була під заставою. Що варто зробити, якщо ви розглядаєте таку квартиру до придбання? Зверніться до нотаріуса для перевірки документів. Фахівець перевірить, чи немає на квартирі обтяжень, арештів чи інших заборон, окрім іпотеки. Укладіть нотаріально завірений попередній договір. У цьому договорі обов'язково фіксується: Перший момент передачі коштів продавцю. Сума достатня для повного погашення іпотеки. Третє умови та розмір штрафних санкцій у разі, якщо угода зірветься і покупець не отримає квартиру у власність. Важливо, попередній договір має бути укладений обов'язково в нотаріальній формі. Це захищає інтереси обох сторін та знижує ризики. Хочете придбати житло або вигідно продати свою нерухомість? Level Group – команда, якій довіряють. Ось чому клієнти обирають саме нас. Ми провели понад тисячу успішних угод у Києві та області. Використовуємо сучасні інструменти, щоб процес був швидким і зручним. Гарантуємо юридичну чистоту кожного договору, пропонуємо рішення під кожен запит від інвестора до сім'ї, що купує першу оселю. Level Group – досвід, інновації та надійність в одному партнері. Цікавить консультація чи співпраця? Напишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.